Згадалися у центрі поля, хоча до штрафного майданчика суперника частіше доходив саме Дніпро. На 11-й хвилині удар Матеуса не зміг прошити захисні редути команди Павлова. Це вже Боатенг вискочив на побачення з Казаковим та переграти кіпера не зміг, а Олійник на добиванні не влучив у ворота. За відсутності голів найбільший резонанс викликав епізод на 44-й хвилині гри. Марковський у підкаті зупинив Кравченка. Арбітр дав жовту картку капітанові Дніпра.
В таком моменте дать желтую карточку я не понимаю. Судья из Донецка, которого я давно знаю. Ну, это указание свыше, поэтому наш чемпионат такой: одни скандалы, одни это. Игра с «Динамо», и мне дают восьмую карточку, я пропускаю, нас так играть некому еще.
В первом тайме за что он дал Кравченко желтую карточку, когда в единоборстве с Марковским? Они вместе шли, обоюдно он показывает Кравченко желтую карточку.
По перерві Рамос випустив у бій Калініча, що ледь встиг залікувати травму. Хоча Ворскла провела кілька гострих атак, на вістрі хибили Ребенок і Кривошеєнко, а забили господарі. На 50-й хвилині Денис Олійник навісив, Матеус налякав Казакова, а Кравченко головою вразив порожній кут воріт. За 10 хвилин головними дієвими особами стали глядачі. Впродовж гри на трибунах кілька разів.